Вітаю глядачів та підписників каналу. Дякую вам за перегляди, дякую, що дивитесь мої відео. І от сьогодні а, хочу показати, придбали ми торф, нарешті нам прийшло торф для... Це не торф, це субстрат з а, вмістом добрива, правильний pH для розсади. Для розсади, не розсади клубні, клубнички нашої, а для а, розсади будемо вирощувати перець на розсаду. Перець вже прокільчився, а торфу все немає, нема. Була така м, цікава історія. Розкажу спочатку історію, а потім розкажу про торф. А, замовив через Укрпошту, не відправили через O L X, там де безкоштовна доставка. Того, що на новій пошті віса не беруть, там лише до тридцяти кілограм. І, скажімо так, чоловік, який відправляв, до речі, брав не на фірмі, а у звичайної людини, скажімо так, який він був не потрібний, який він купив, а не знаю, продає. Тюк запечатаний, все, ніяких пошкоджень на ньому немає таких. Все нормально, просто він йому зайвий. Продавав трохи дешевше, вирішив купити. Взагалі-то хотів Грандмастер, але його знайти в Україні дуже важко і ціна набагато більше за оцей джуфік. Чи джіфі, як хто каже. Далі. Тиждень пройшов, торфу нема, мені повернулися кошти на, кошти на карту, кажу, а що повернулися? Ну, а не прийняли. Ну, взагалі-то людина могла би позвонити і сказати, що не відправилося, можливо, вам якимось іншим способом чи як. А в мене вже сроки піджимали, мені вже не було як чекати, доставка була з Вінниці, але він чомусь відправив з районного центру. Ось такий кубик з Вінниці, доставка двісті п'ятдесят гривень. Була озвучена людині, що ніякого оприштування, флетбоксів на новій пошті брати не потрібно, тому що це додаткові кошти. І от коли мені приходить посилочка, я дивлюся, що лише запакування сто вісімдесят гривень. Вартість усієї доставки <laughs> чотириста шістдесят гривень. Я трохи був в шоці, я позвонив до нього, кажу, слухай, я її забирати не буду. То ми домовились на тому, що от вартість того пакування, яке він профукав на новій пошті, да, те, що я йому казав, якщо будуть брати флетбокс, ну, не потрібно, просто застрічувати чи, можливо, на маленький поддон положити, там воно набагато дешевше. Ну, це все можна було узгодити, мій номер телефону був, з пошти можна було позвонити. Ну, це таке, сам винуватий.
І ось так. Як мені прийшло на новій пошті, це потрібно бачити. В кінці відео вставлю фото, я зробив фото спеціально в ящику джуфі і ще до того всього зверху піддоном накритий. Це, це просто треш. Ну, в кінці фото, кому цікаво, я вставлю, в кінці відео вставлю фото. Так, отже, джуфік, субстрат для перчика і для малини. Буду пробувати ще розводити потрошки малину. Субстрат має від нуля до восьми, до десяти пише. Але тут така інформація. Ой, зараз я його спробую перевернути. Ось так. Так. Ось в мене ось цей субстрат. Тут фракція від нуля до десяти. Далі, ну, пише п'ятдесят, але тут немає п'ятдесят кілограмів. P H п'ять шість приблизно. Вот. Далі. Ось тут є ще ось таке, дуже важливо, мені чим подобаються ці субстрати, в них росте, розсада в них росте просто бомба. А, якщо чесно, скільки не пробував, яку землю не пробував, що не пробував, що не колотив, що не придумував. Лише у таких субстратах. Вона просто дуріє. Ну, вона росте на очах. Один рік, колись, пам'ятаю, посіяли перець, так як зазвичай. В лютому місяці, зазвичай, на початок квітня він вже був готовий. За місяць до висадки, ну, ми на початку травня, десь в середині травня висаджуємо перець, ну, дивлячись по погоді. Тобто він в мене ще місяць стояв і він вже переріс, дуже переріс. <laughs> Я просто не знав, ми зараз перець сіємо на початку березня, в середині навіть. Тобто, бо в цьому субстраті він набагато краще росте. Так, ну, в принципі, все. Якщо будуть якісь питання по цих субстратах, задавайте, питайтеся. Ще одне. Сьогодні придбали вже самий основний інструмент. Це ось такі резинові рукавички. Там три пари, чи що в магазині все, що було, все забрав. І будемо приступати, мабуть, що до чистки нашої полунички. На двохрічці трохи буде що почистити, трохи буде що з чим погратися, також зніму відео. Все, всім дякую, дякую за перегляди. Зараз ставлю ще фото, як був запакований торф. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!